У столичному кінотеатрі «Ліра» відбувся показ документально-публіцистичної стрічки Олега Климчука та Євгена Удовиченка «На уходах». У центрі фільму тема вимушеної еміграції українців, які і у 21 столітті змушені шукати захисту за кордоном через повномасштабну війну. Враженнями від прем'єри поділиться Богдан Олійник.
Ми називаємо його публіцистично-документальним фільмом. І в ньому закладені насправді не відповіді, а запитання. І от нам цікаво з Євгеном, чи ви прочитаєте ці запитання, які ми ставили.
Новий документальний фільм «На уходах» занурює глядача в історію та сучасність української еміграції. Автор стрічки Олег Климчук і режисер та оператор Євген Удовиченко працювали над проєктом майже 2 роки, аналізуючи, зокрема, і сучасні виклики для українців, які вимушено залишили дім.
Нам дуже болить те, що наші люди виїздять звідси, з України, і населення зменшується, потенціал зменшується, економічний, інтелектуальний потенціал. Мені не байдуже, що буде з цією землею далі.
Назва фільму не випадкова. Вона відсилає до повісті Андрія Чайковського про людей, які залишили рідні землі в пошуках кращого життя. Митці порушують питання про характер і силу волі сучасних українців, які долають труднощі адаптації та досягають успіху за кордоном у Канаді, США чи Польщі. Автори фільму разом із режисером і публіцистом Володимиром Мулою досліджують це питання через історію легендарного хокеїста з українським корінням Вейна Грецькі.
Актори Девід Духовний та Кетрін Винник, канадський політик Христя Фріланд, генерал Збройних сил Канади Йосиф Романів, засновник Давоського економічного форуму Богдан Гаврилишин.
Наші співгромадяни нічим не гірші представників других, може бути, більш успішних країн. Це можна спостерігати, коли українці, так би мовити, пливуть проти течії. І все одно приходять до великих результатів.
Серед героїв стрічки і український гонщик-чемпіон Сергій Малик. Ще 2014 року, з початком російсько-української війни, він перекваліфікувався у волонтера і заснував міжнародний благодійний фонд «Вільний дух України», допомагаючи медикам та воїнам ЗСУ з транспортуванням гуманітарних вантажів і доставкою бойових автівок.
Проблема, вона актуальна, ви всі знаєте, да, хлопці, які Тут зараз присутні, всі мають відношення до війни. І проблема міграції – це дуже велика трагедія для України. Це особиста моя думка.
Знімальна група працювала без зовнішньої підтримки, використовуючи відкриті джерела та власні ресурси. Як визнає Євген, фінансові обмеження змушували шукати нестандартні рішення, але водночас давали свободу творчості.
Підтримка – це важливо, коли є кошти, коли можна закупати якісь футажі, якісь кадри, які спроможні більш якісно зробити свою роботу. На жаль, таких можливостей у нас не було. Використовували відкриті джерела. А це, як ви самі розумієте, ну, це зужує как би наші можливості при роботі над фільмом.
Творці стрічки не виключають продовження документального проєкту як своєрідну мистецьку підтримку у питанні повернення українців на батьківщину. Богдан Олійник, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.